О десятій ранку біля фельдшерсько-акушерського пункту у Захарівці семеро людей очікують на вакцинацію. Після щеплення з пункту виходить Наталія Конько.
У зв'язку з тим, що зараз не пускають без вакцинації в другі області і не пускають в автобуси, штрафують, поэтому приходиться вакцинуватися.
Вакцинує жителів мобільна бригада з Новоукраїнки. Перед щепленням їм вимірюють тиск, температуру і рівень кисню в крові.
Сатурація дев'яносто п'ять, пульс вісімдесят п'ять, тиск сто двадцять чотири вісімдесят, тобто пацієнтка може щеплюватися.
Ми пішли сюди, тому що нас просто попридавлювало зі сторони, не можна нікуди не виїхати, ні в район, нічого, ми за чого. Так ми, не- ми самі лічно, я лічно за себе кажу, я не хотіла. Ми оце, що останні прийшли, а так я не хочу. Ну так вирішили, всі вже роблять, куди нам вже діватися. Куди треба і в лікарню, треба і в магазин, треба і в район поїхати, а без цих справок не можна.
Вакцину привезли в ось цій сумці-холодильнику. Тут температура від двох до восьми градусів тепла, говорить медсестра.
Привезли вакцину Коронавак вісімдесят доз і привезли вакцину Pfizer сто сорок чотири дози.
Я довго вагалася, вакцинуватись чи ні, але слідкуючи за статистикою в інтернет-мережах і е, по телевізору, ми бачимо, що знову йде посилення карантину. І вирішила все-таки вакцинуватися. Думаю, безпечніше буде для здоров'я.
Після щеплення може бути температура і біль в місці ін'єкції, попереджає лікарка.
Люди, які бажають подорожувати, вони, звичайно, обирають собі Pfizer, щоб був сертифікат із вакциною, яка доступна в Євросоюзі, так? А ті люди, які хворіють хронічними захворюваннями, які, ну так сказати, не сильно бояться щеплюватися, вони обирають собі вакцину Коронавак. Вакцина Коронавак – це вакцина, яка з найменш, найменшою кількістю ускладнень.
Далі мобільна бригада їде додому до людей, які не можуть самі прийти в пункт. Це вакцинують сімдесятиоднорічного Віталія Неїжка. Пенсіонер півроку тому перехворів на коронавірус.
Страшно, щоб ще раз верну- не вернулось.
У Захарівку мобільна бригада приїде за двадцять один день, аби зробити жителям другу дозу вакцини. Ольга Склярук, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.